Всьому свій час. Є час війни, час миру. Нічого нового немає у житті. Війна прийшла до нас, тож маємо віру, що переможемо. Вистоїмо всі. Всьому свій час. Втрачати і здобувати. Хоч це нелегко, та таке життя. Найважливіше віру не втрачати. У себе, у країну, у Творця. Всьому свій час. Вбивати й лікувати. Найкращі лікарі – це Бог і час. Він зможе рани нам перев'язати й від болю уздоровити всіх нас. Всьому свій час. Поразки й перемоги. Хто має віру, той вперед іде, не зупиняється на півдороги. І з Богом до кінця дійде. Всьому свій час. Та швидко він спливає, і функції повтору в нім нема. Хто з Богом, той ніколи не програє. Всьому свій час. Всьому своя ціна. Всьому свій час. Приходить час прозріння. Час визнавати власні помилки. Приходить час громадити каміння. Час відпочинку. Час, щоб далі йти. Всьому свій час. Нічого не додати і не відняти, і не змінити нам. Є руйнувати час, час будувати. Час радощам і час сльозам. Всьому свій час. Мовчати й говорити. Буває й дія, й бездіяльність гріх. Є речі, що не можемо змінити. Лише Бог з часом зможе вирішити їх.